Всім привіт! З вами Тарас Ріль. Сьогодні буде четвертий епізод мого літературного подкасту. Я хочу поділитися з вами короткими прозовими замальовками, які вже неодноразово згадував в попередніх випусках. Сподіваюся, що сподобається або не сподобається. Насправді на ваш смак, відгук і все, що захочете. Текст перший, який я хочу зачитати, це уривок з мого великого оповідання. Називається «Піздьош» з Емілем Чораном. Еміль Чоран – один з моїх улюблених філософів румунського походження. І він писав чудові книги афоризмів, назвемо це так, а ще був жахливим песимістом. І це, звісно, не могло мені не сподобатися, тому я іноді з ним говорю. Але в письмовій формі, бо, на жаль, його вже немає. Еміль. Сльози захоплення, ексклюзивне виправдання світу цього. Тарас. Я ж завжди ступав у гівняне диво, коли дізнавався про поетів, які не плачуть і пишуть прекрасні вірші. Еміль. Чим більше людина страждала, тим менше вона відстоює в краплях дощу віддзеркалення своїх прав та привілеїв. Бунт є ознакою забезпеченого щасливця, який поки що не пережив укусу від отруйного осиного жала у земному пеклі. Тарас. Всяка проблема є досить грубим методом уникнення повноти життя. Але парадокс полягає в тому, Емілю, що нагромадження проблем легко перетопити в насиченість кожного твого і мого дня. Еміль. Мені мариться забуття від усього та пробудження. Я повертаюся обличчям до світла, яке було перед першою історичною миттю. Тарас. Залежності придумали для укомплектування залишків вічного в такому минущому і злісному задоволенні. Проте їхня сукупність плюс мистецтво створюють найточнішу копію вільного духу, яка фатальна омана. Я планував створити, віднайти якийсь новий жанр, нову форму радше літератури і назвав її шестирічнівками. Тобто короткими текстами по 6 речень. Відповідно, коли я вчився писати, коли я опановував прозу, то я, грубо кажучи, змушував себе просто, затискував себе в цей формат 6 речень, і мені неймовірно сподобалося.
І вже надалі, коли я відійшов від обмеження в 6 речень, мої тексти однаково лишалися зазвичай короткими, навіть якщо йшла мова про есеї. Я, наприклад, брав участь в 2021 році в конкурсі «Українське футуро». Це конкурс есеїв всеукраїнський, зайняв там третє місце. Я також писав дуже короткий текст. Тобто це для мене є про оцей найбільший, напевне, смак тексту. От короткі висловлення, тобто це навіть якесь перетворення тексту прозового, теж свого роду в поезію, принаймні по тому підходу, який я відчуваю до тексту. Це про лаконічність, це про силу, це про настрій, про тон, про інтонацію, про зміст. І на короткому відтинку тексту насправді буває дуже важко з цими речами, бо я розумію, що в мене немає права на помилку, і будь-яка річ, яку читач зауважить, то він її <laughs> 100% по-перше, зауважить, тому що відтинок дуже короткий текст, одна-дві сторінки. По-друге, не пробачить мені цього. І така відповідальність, вона мені подобається. Я зумисне себе завжди наштовхував на коротку форму. Наступний текст, який я хочу зачитати, називається «Гусениця на зимових коліях». Це про наболіле, це про досвід мандрів на дизель-потязі Стрий Івано-Франківськ. Привіт його працівникам і не тільки. <laughs> Справді текст не про них, а про те, хто там їздить і наскільки це страшно. Якщо ви не їздили дизель-потягом, не рушайте. Але в текст рушайте. Погнали. Чудо-машину звикли плутати із потягом. Подейкали подейкують, що це електричка. Складніше не буває ніколи. Дизель-потяг, гусениця на зимових коліях, полярна біда в нікуди. Застрибую до середини, атмосфера ж тягне донизу. Безхатченки, бідні бабусі, роми, алко, космонавти, макробожевільні суб'єкти. Перелічую. Брошнівська психічна з ножем, далі біоенергетичний масажист із університету нафти й газу, а ще й покутський проповідник Євангелія складають мені компанії вже другий рік підряд, оголюючи перса низової України. Надивишся на таке і ладен виплюнути репліку. Ми заради цього на Майдані стояли. Та людей однаково, сука, шкода. Он бігає безіменна курва, жаліється на ранню вагітність і дивиться на мене, як на підозріло хороше вдягнутого юнака.
Збоку сидить знайома пенсіонерка, зморшена, на поготові запхати мені у вуха тисячі й одну байку радянського розливу, додавши до кожної невблаганно позитивний фінал. І продихнути не продихнеш. Поміж вагонів цього червивого метро заселилися курці 10-ї міцності цигарки, а туалет завалений лайном та чиїмись одрізаними, обчищеними крильми, без панірувальних сухариків. Сповідаюся вам, спершу я возив ножичок у рюкзаку, потім у потаємній кишені, тепер тулю його до серця в нагрудній і слухаю, проковтую історії знедолених і злиденних, маргіналів та покидьків суспільства. Одначе іноді везіння буйніше, якесь анімешне дівча зі шкірою, що проситься на язик і понижче її язиком, якийсь поліцай, що показує мені відеозаписи кілометрової конопляної плантації біля Коломиї. Ось тоді самотність стає відразливою і хочеться поріднитися з благородним незнайомцем. Тоді не зважаєш на ядерний холод потяга, на неосвітлену сільську ніч за вікном та вічний стрьом щодо сусідів по вагону. Й 180 хвилин маршруту Стрий Івано-Франківськ проходять тепліше, допоки не згадуєш ледь чутні слова 90-літньої базарної продавчині. Якось буде, якось воно буде, а воно нема. Дизель-потяг і фантастична туга в обсмоктаній нещастям Україні зі збитим ритмом людської долі, як і цей шмат тексту. Нахуй. Насправді я намагаюся написати для себе хороший короткий текст за один присіст. Цей один присіст може, тривати, грубо кажучи, цілу добу, так чи інакше. Ось тому що, коли я пишу прозу, я пишу її, точніше писав раніше, дуже швидко. А потім багато шліфував, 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 поки я не бачив те, що мені потрібне, поки я там не перевіряв текст на помилки всі, які є в українській мові. Поки я змістовно не чув, от, грубо кажучи, як цей текст дихає. Це мені дуже важливо. Я постійно вправляюся, коли текст пишу, чи прозовий, чи поетичний. Я його читаю вголос. Я перевіряю, чи є в текста ритм. Якщо є ритміка, є мелодія, якщо я можу його от в тому настрої, в якому він писався, прочитати просто про себе, тут не йде мова про якусь декламацію, то це добре, це хороший знак. От. Це так само складова робота над текстом. І я вже десь виробив собі оце чуття, коли текст закінчений. Тобто, коли Коли я його перечитую, а я як текст редагую, то я перечитую його, ну, типу, десятки, там, до сотні разів, та? То я маю це відчуття, що десь я ще не допрацював, десь я, може, не подивився на займенники, десь я там, наприклад, вставив забагато сполучників. Десь ще мені оце для мене найважливіше, от не звучить. От має воно звучати, по-перше, дуже добре. І це в плані як словесному, так і в плані змістовному. От коли воно мені звучить, тоді я розумію, що текст завершений. І то при тому, якщо говорити про вірші, то з ними таке буває, що наступного дня перечитуєш і розумієш, що щось би там забрати. Ну, буквально, може, якесь одне слово. Але це вже така постфактум робота. Її в мене насправді не так багато. Це коли вже припре, то я перевіряю тексти. Хороший текст – це той, який є живим, який написаний на власному досвіді, якщо не прожитого, то побаченого. Який от в моєму уявленні відповідає от тій правді, та, яку я просто спостерігаю. Якійсь такій голій, знаєш, емпіричній правді. Тобто, якщо я пишу про дизель-потяг і розумію, що там відбувається якийсь пісос, ну, то, типу, я пишу і описую його дуже докладно. При тому беру персонажів, якщо говорити про цей текст конкретно, який я зачитав тепер, то, ну, ці всі персонажі, там, і жінка з Брошнова, яка їздить з ножом, і біоенергетичний <laughs> масажист з Івано-Франківська — це все реальні люди, це не вигадані люди, це люди, з якими я говорив. Я от говорю хороший текст, та? Про ті тексти, які, ну, так чи інакше отримали якийсь відгук від читачів. Тобто, коли читачі мені от про цей текст говорили, що він крутий, я типу думаю, ну та. Це як підтвердження. Тобто це підтвердження, воно мені, не те, щоб воно мені завжди насправді необхідне, та? Бо я в собі виробив як студент-філолог, так? Як людина, яка, ну, читає художню літературу, яка читає літературну критику, занудну і страшну. Я в собі виробив оцього такого критика холодного, який от мені каже, який мені навіть скаже таку річ, по типу, як я читаю текст, він мені скаже: Тарас, ну ти в такому стилі вже пишеш там другий рік, а може треба вже новий освоїти? Якби цей голос він є. Він мені просто є, і я його слухаю. Це дуже корисно. Важче, я думаю, подивитися на текст холодно в той же день, коли ти його пишеш, та? Але коли от, наприклад, надсилаєш на конкурси літературні, та? Або коли, я не знаю, або коли я там повість записував в телеграм-канал, просто зачитував в своєму виконанні, то, ну, бачиш ті помилки, яких раніше не бачив. І таке буває. Буває, що там пройшло 1,5-2 роки, помітив якесь закінчення <laughs> неправильне, ну, наприклад. Або щось по змісту. Та, таке буває. Але такого дуже мало, насправді.
Бо я досить людина ретельна. Дуже ретельна людина. В читача може виникнути ще одне запитання, та? Чи я можу лишатися щирим, коли я так довблю текст, <laughs> довблею? Я думаю, що так. Тому що щирість – це про зміст. Якби. Я ж не редагую насправді зміст. Я редагую просто форму викладу. Я редагую слова. Я редагую їхню послідовність, їхнє звучання. Я не забираю цю серцевину. І я це прекрасно відчуваю. Коли я працював над рукописом повісті, то для мене дуже важливо було лишити думки головного героя, наприклад, незрілими. Тобто я вже там свої 21-22 і щось не думав так, як він. Та? Герой думав, і я це лишав. Я просто редагував, можливо, там форму подачі того, бо я ж писав той текст дуже швидко за 3 тижні, і відповідно ж там було багато помилок. Якихось навіть смішних там, якихось таких, інколи в словах. Іде мова більше про це. Наступний текст, який я хочу спрезентувати, називається дуже просто «Феміністична оповідка». Сприймайте його критично. Текст непростий, він ховає сам себе. В ньому є дуже багато критики і чоловіків, і жінок, тому що ми любимо всіх і критикуємо ми всіх також. Тому насолоджуйтеся або не любіть мене, як хочете. Так само і з текстом. Язичком облизала губи зі слідами заварного крему, крихтами печива до чаю, шоколадними плямами. Навколо неї стояла ціла орда пампухів, вафель та мармеладних апельсинок, пляшок дюшесу, соку. Ванну кімнату полонила рожева, пухнаста вата. У вітальні оселилися київські торти й Наполеон. Зубна паста проміняла себе на карамель. Юстина стала собою, їла, ледь муркотіла і забавлялась із зефірним котом, другом фігурки Святого Миколая. На екрані монітора співав благодійну пісеньку «Великий кондитер», пухкий і рожевощокий, схожий на молочника згущеного молока, який раніше був курдупликом із ложкою в роті, на пакуванні незбираного згущеного з цукром. Юстина всміхнулася. Постукав Геннадій, колишній хлопець Бобрі із сусіднього пряникового будиночка. У духовці задзеленчав про готовність яблучний пиріг. Прокидаємося? Ні. Геннадій поцьомав її в щічку, за якою ховалася Іриска. На команду «Фас!» Він відбіг до дверей і на вигук «Ням!» упіймав білосніжними зубками шматок пирога. Домівка нагородила його чашкою кави з вершками. Юстя айкнула і станцювала переможний Харлем Шейк. Не шукай сни, сни приходять до нещасливих.
Вечір накривав Юстю та Кеннадія теплом. Вони намагалися нагодувати одне одного сиропом від кашлю, з обліпихи. Кіт Зефірка, позираючи на шоколадного святого Миколая, дряпав свої вушка. Господиня сьогодні не поставила його в пріоритет. Емоції тремтять за лаштунками барвистих картин, ніде показати у сні пісочний годинник із гарантією камери перемотувати час назад. Пахло дзигарями з какао. Я вже готувався начинити твір раптовою розв'язкою про оргазм і кекс. Юстина запротестувала, як і покусаний Кеннадій, на смак, як крекер Ярич. І втрьох ми, автор, Кеннадій без голови та зефірний кіт, упали навколішки перед масивною Юстиною. На екрані монітора виконувала «We are the Champions» велика кондитерка. Фемінізм перемагав патріархальну романтику з пирогом першої частини оповіді. Абсурд, вкотре спиняв власну нескінченність на самозапереченні, недоконаними дієсловами. Кеннадію, ти чудово помив посуд! Богине, що ви, це мій ароматний обов'язок. Я придумав назву «Інвектива коханню». Мій текст «Інвектива коханню» – це такий для мене інтелектуальний тролінг, який я собі іноді <laughs> дозволяю. Бо, власне, я зараз помічаю дуже круту, насправді, риторику фемінізму, яку я розділяю. Але іноді я помічаю її абсурдні прояви, які десь мене дуже смішили. І я вирішив написати текст, який насправді підтримує фемінізм, хоча може здаватися не так. В цьому тексті є життя дівчинки, і воно максимально карамелізоване. Тобто вона живе в якомусь такому уявному світі, який весь рожевий, в якому тільки жінки. Там в неї такий хлопець Кеннадій, це, звісно, відсилка на Барбі і на її хлопця Кена. <laughs> І вони собі живуть в цьому уявному ілюзорному світі, з котом, з вафлями, з какао, там навіть сигарети, от, ну, це не прилуки, а це якісь дзигарі з какао. Ну, тобто, напевне, взагалі шоколадні. В цьому якомусь такому шизофренічному світі їм добре, і автор трішки насторожується до цього світу. І в кінці він каже, що це, грубо кажучи, плата, яку можна інколи заплатити за любов. Оце якийсь великий комфорт і абсолютно незрозумілість всього. На початках сходився зі своєю дівчиною, і вона відрізнялася від всіх інших моїх партнерів.
І я помилково, бо був ще сам неотесний камінь. <laughs> Я в ній помічав якісь такі штуки, які накладаються на стереотипний образ дівчини в мультсеріалах, в серіалах. І якби цей текст виник як теж моя реакція, от осмислення того, що відбувається в мене. Я якби дуже боявся, я собі так думав. Може, то в мене такого в житті стає. Ну потім воно все швидко так якби огрубло. І я маю на увазі, що я лякався того, що я стану оцим от кінадієм, якому дівчинка просто відкусила голову, схавала в кінці оповідання. І це все насправді так ніжно і мило, тобто тут навіть оповідання воно абсолютно себе не перебиває. Там і голову відкусують, і всі далі щасливі. І велика кондитерка співає на телевізорі We are the champions. <laughs> Маю на увазі те, що жінки перемогли чоловіків повністю. І чоловік просто помер в тому своєму коханні. Ну, може, він і живий, він там просто голову відкусив, він ж, в принципі, не зовсім людина. Це фіктивний світ. Може скластися враження, що в цьому тексті я перекладаю всю відповідальність на головну героїню. Насправді це не так. Тому що ми маємо з чоловіками задуматися, а чого цей Кеннадій, якому відкусили голову, а чого він такий пасивний і ніякого дідька лисого не робить. І от, власне, я його зробив таким от тюхтієм, ну просто людиною, яка навіть нічого не говорить в тексті, щоб нам стало соромно, і ми схаменулися. Оце, знаєте, це той момент, коли ти хочеш зробити якогось персонажа картонним, щоб він сказав щось товстіше за картон. Останній текст, який я хочу зачитати, це для мене текст «Атмосфера». Я сам не знаю, чи люблю такі тексти читати в інших авторів, але вони в мене виходять тоді, коли я нічого не роблю і просто спостерігаю за світом. От те мені хочеться передати в тексті, який я називаю «Невидимки», бо я вже його не бачу. Він собі десь пішов, гуляє. Вас вислухає за обідом хороша людина, поділиться з вами порадою, пахнутиме коло вас ароматом життєлюбства, щоби потім, спинившись нарешті на одному місці, після стількох розмов, порозумінь і маленьких дарувань, задуматися, але не факт, що хорошій людині стрілить у голову гостра, дієва ідея. Вона й не повинна. Достатньо того, що хороша людина витратила трохи себе, не знаючи, нащо вона це робить, і не пишучи такого роду оповідь. Зовсім ні. Вона мовчатиме, і в тому мовчанні буде шелест сторінок мудрагелів і барва картин. Хорошої картини, хорошої людини, яка зовсім не обов'язково не мусить казати, хто вона і навіщо сюди прийшла.